Вітаю, шановні восьмикласники, на уроці української мови. Сьогодні закріпимо ваші знання з теми «Другорядні члени речення» та напишемо диктант. Мета уроку – закріпити знання учнів про другорядні члени речення, формувати вміння знаходити другорядні члени речення в тексті, розвивати навички правильного вживання розділових знаків при порівняльних зворотах, розвивати логічне мислення, пам'ять, увагу, розвивати вміння аналізувати та синтезувати інформацію. А для того, щоб налаштуватися на плідну працю, гарний настрій, пропоную виконати вправу «Криголам». Оберіть, будь ласка, малюнок, котрий відповідає вашому настрою. Сподіваюся, що у всіх все добре, і ви позитивно налаштовані і готові плідно працювати. Тож, почнімо. Розгорніть свої зошити, запишіть дату та тему уроку. Актуалізація знань. Шановні учні, уважно прослухайте запитання та дайте усно відповіді. Який розділ науки про мову ми вивчаємо? Що вивчає синтаксис? На які групи поділяються члени речення? Назвіть головні члени речення. Які члени речення називаються другорядними? Назвіть другорядні члени речення. Перевіряємо. І так, який розділ науки про мову ми вивчаємо? Це синтаксис. Що вивчає синтаксис? Синтаксис вивчає словосполучення, речення, їх будову та значення. На які групи поділяються члени речення? На головні та другорядні. Назвіть головні члени речення. Це підмет і присудок. Які члени речення називаються другорядними? Ті, що пояснюють або уточнюють головні члени речення і залежать від них. Назвіть другорядні члени речення. Це додаток, означення і обставина.
Гра «Впізнай мене». Шановні учні, уважно прослухайте визначення та здогадайтеся, про який член речення йде мова. Член речення, що вказує на предмет, на який спрямована дія. Член речення, що вказує на ознаку предмета. Член речення, що вказує на місце, час, причину, мету, спосіб дії. Другорядний член речення, що відповідає на питання непрямих відмінків. Другорядний член речення, що відповідає на питання який, чий, котрий. Другорядний член речення, що відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, чому, з якою метою. Перевіримо. Член речення, що вказує на предмет, на який спрямована дія, це додаток. Член речення, що вказує на ознаку предмета, це означення. Член речення, що вказує на місце, час, причину, мету, спосіб дії, це обставина. Другорядний член речення, що відповідає на питання непрямих відмінків, це додаток. Другорядний член речення, що відповідає на питання який, чий, котрий, це означення. І другорядний член речення, що відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, чому, з якою метою, це обставина. Пригадаймо, як підкреслюються другорядні члени речення. Що ж, шановні учні, ми пригадали правила, а зараз виконаємо тренувальні вправи. Уважно прослухайте завдання. Перше завдання – знайди зайве. Потрібно в кожному рядку знайти зайве слово і обґрунтувати свій вибір. Перший рядочок. Малював, читав, швидко, писав. Другий. Веселий, співати, сумний, розумний. Третій. До школи, радість, біля будинку, влітку. Четвертий. Гарний, весело, сміливий, веселий.
Вправа синтаксичний конструктор. Необхідно з поданих слів скласти речення та визначити в ньому другорядні члени. Зразок. Співають лісі пташки дзвінко у. У лісі дзвінко співають пташки. Другорядні члени. Дзвінко – обставина, у лісі теж обставина. Шановні учні, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Шановні учні, виконавши завдання, ви можете себе перевірити. Сподіваюся, що у всіх все вийшло і ви виконали правильно завдання. Але не засмучуйтесь, якщо у когось щось не вийшло, адже ми вчимося на своїх помилках. А зараз напишемо диктант. Але спочатку прослухайте декілька порад, як на відмінно написати диктант. Уважно прослухайте текст диктанту. Коли вчитель зачитуватиме кожне речення в цілому, слухайте його до кінця і не робіть ніяких записів. Починайте записувати речення лише тоді, коли вчитель почне його читати частинами, роблячи тривалі паузи. Під час записування речення більше звертайте увагу на орфографію, написання слів, але не треба забувати й про розділові знаки. Під час перевірки записаного речення потрібно передусім зважати на інтонацію й особливо ретельно перевіряти поставлені розділові знаки. У цьому важливу роль відіграють паузи. Ледь помітну паузу роблять у тих місцях, де потрібно поставити кому, а більш помітну на місці двокрапки чи тире. Явна пауза означає, що треба поставити крапку з комою. Сконцентруйте свою увагу і не відволікайтесь під час написання диктанту. Успіхів! Отже, почнімо. Запишіть диктант, назва диктанту, життя. Слухаємо уважно диктант. Життя є молодість, труд і любов. Молодість, як дивовижний рубін, мусить горіти на серці.
Все життя людина лише шліфує грані своєї молодості. На заході днів вона засяє нестерпучим блиском і погасне, бо другої молодості немає в світі. Труд, як рука матері, веде нас по стежці. Він є вірним другом молодості. Він ніколи не зраджує. У радісній знемозі він пахтить, як дорога. Він отруює серце морською водою далеких обріїв. Труд у печалі заспокоює голову холодним вітерцем. Любов. Відчуваю я її як дорогу, теплу долоню на голові. Вона перебирає моє волосся, лоскоче мене за вухом, ніби я якесь мале. Вона щось таке, що підносить людину вгору і завмирає в неї дух. Вона знає такі таємниці, що від них розривається серце, як стигла слива надвоє. Скільки людей співало їй, а вона пишна, сходить, сонцем іде на небо, світить, б'є в очі, як у глибокий колодязь з пустелі. І молодість дзвенить, як ранковий вітер над безконечними полями. Записуємо диктант. Перше речення пишемо з абзацу. Життя є молодість, труд і любов. Життя є молодість, труд і любов. Життя є молодість, труд і любов. Молодість, як дивовижний рубін, мусить горіти на серці. Молодість, як дивовижний рубін, мусить горіти На серці. Молодість, як дивовижний рубін, мусить горіти на серці. Все життя людина лише шліфує грані своєї молодості. Все життя людина лише шліфує грані своєї молодості. Все життя людина лише шліфує грані своєї молодості. На заході днів вона засяє нестерпучим блиском. На заході днів вона засяє нестерпучим блиском. На заході днів вона засяє нестерпучим блиском. І погасне. І погасне. І погасне. Бо другої молодості немає в світі. Бо другої молодості немає в світі. Бо другої молодості немає в світі. Наступне речення пишемо з абзацу. Труд, як рука матері, веде нас по стежці. Труд, Як рука матері веде нас по стежці. Труд, як рука матері, веде нас по стежці. Він є вірним другом молодості. Він є вірним другом молодості. Він є вірним другом молодості. Він ніколи не зраджує. Він ніколи не зраджує. Він ніколи не зраджує. У радісній знемозі він пахтить, як дорога. У радісній знемозі він пахтить, як дорога. У радісній знемозі він пахтить, як дорога. Він отруює серце морською водою далеких обріїв. Він отруює серце морською водою далеких обріїв. Він отруює серце морською водою далеких обріїв. Труд у печалі заспокоює голову холодним вітерцем. Труд у печалі заспокоює голову холодним вітерцем.
Труд у печалі заспокоює голову холодним вітерцем. Наступне речення пишемо з абзацу. Любов. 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 Відчуваю я її, як дорогу, теплу долоню на голові. Відчуваю я її як дорогу, теплу долоню на голові. Відчуваю я її як дорогу, теплу долоню на голові. Вона перебирає моє волосся, лоскоче мене за вухом, ніби я якесь мале. Вона перебирає моє волосся, лоскоче мене за вухом, ніби я якесь мале. Вона перебирає моє волосся, лоскоче мене за вухом, ніби я якесь мале. Вона щось таке, що підносить людину вгору і завмирає в неї дух. Вона щось таке, що підносить людину вгору і завмирає в неї дух. Вона щось таке, що підносить людину вгору і завмирає в неї дух. Вона знає такі таємниці, що від них розривається серце, як стигла слива надвоє. Вона знає такі таємниці, що від них розривається серце, як стигла слива надвоє. Вона знає такі таємниці, що від них розривається серце, як стигла слива надвоє. Скільки людей співало їй? Скільки людей співало їй? Скільки людей співало їй? А вона пишна, сходить сонцем, іде на небо, світить, б'є в очі, як у глибокий колодязь пустелі. А вона пишна, сходить Сонцем іде на небо. Світить, б'є в очі, як у глибокий колодязь пустелі. А вона пишна, сходить, сонцем іде на небо, світить, б'є в очі, як у глибокий колодязь пустелі. І молодість дзвенить, як ранковий вітер над безконечними полями. І молодість дзвенить, як ранковий вітер над безконечними полями. І молодість дзвенить, як ранковий вітер над безконечними полями. Перевіряємо диктант. Життя. Життя є молодість, труд і любов. Молодість, як дивовижний рубін, мусить горіти на серці. Все життя людина лише шліфує грані своєї молодості. На заході днів вона засяє нестерпучим блиском і погасне, бо другої молодості немає в світі. Труд, як рука матері, веде нас по стежці. Він є вірним другом молодості. Він ніколи не зраджує. У радісній знемозі він пахтить, як дорога. Він отруює серце морською водою далеких обріїв. Труд у печалі заспокоює голову холодним вітерцем. Любов. Відчуваю я її як дорогу, теплу долоню на голові.
Вона перебирає моє волосся, лоскоче мене за вухом, ніби я якесь мале. Вона щось таке, що підносить людину вгору і завмирає в неї дух. Вона знає такі таємниці, що від них розривається серце, як стигла слива надвоє. Скільки людей співало їй, а вона пишна, сходить, сонцем іде на небо, світить, б'є в очі, як у глибокий колодязь пустелі. І молодість дзвенить, як ранковий вітер над безконечними полями. Сподіваюся, що у всіх все вийшло, і ви гарно написали диктант. Рефлексія. Продовжи речення. Було важко, але я. Найбільший мій успіх – це на уроці мені сподобалося. На уроці я розібрався, розібралася. Хочу похвалити себе за те, що. Домашнє завдання. В останньому абзаці диктанту підкреслити члени речення, головні та другорядні. Написати есе на тему «Шлях до успіху». Дякую за увагу! До нових зустрічей!